Вітаю! У цьому відео я покажу, як я працюю з додатком Lightroom, як я в ньому редагую фото на ось таких прикладах. Я покажу різні налаштування базові, які ви можете використовувати для себе, для того, щоб працювати з предметними, портретними або пейзажними фото. Треба завантажити Adobe Lightroom, додаток на смартфоні. Ви його знаходите, ось цей додаток, який зверху. Завантажуєте його, відкриваєте, реєструєте за своїм імейл і використовуєте. Повністю достатньо безкоштовної версії, щоб класно редагувати фото. Зараз покажу вам деякі налаштування, які я використовую і на які рекомендую звернути найбільшу увагу, бо вони одразу там за кілька кліків допоможуть покращити ваші фото, в яких, наприклад, там не дуже а, чітко просте, не, не дуже чітко помітні деталі, хочеться їх виділити, або зі світлом треба погратись. Тобто такі базові речі зараз покажу трошки на прикладі. Отже, заходимо в розділ «Всі фотографії» і через кнопочку плюсик знизу завантажуємо якесь фото. Клікаємо «Додати». І, до речі, зверніть увагу, що фото з'являються в хронологічній послідовності, так як вони були зняті. Отже, це в нас таке вихідне фото. Ну, по-перше, воно а, знято в не тому форматі, який нам потрібен для Instagram. Він знятий в форматі три до чотирьох, або там чотири до п'яти, а нам треба дев'ять до шістнадцяти. Що в цьому випадку ми робимо? Заходимо сюди, зріз. В мене українська версія Lightroom. Здається, що вона підтягується залежно від версії мови вашого телефону. Не пам'ятаю точно, подивитись. І тут ви можете або, дивіться, гратися з тим, щоб повертати ваше фото, якось його обрізати, зменшувати тощо, або ось тут зліва обрати формат дев'ять до шістнадцяти і вибрати ту частину фото, яку ви хочете залишити. Наприклад, ось так. Тобто, бачите, та різниця, яке в нас фото було, яке воно вже стало. Головний розділ, на який треба звертати увагу, це світло. Я рекомендую їх редагувати. Наприклад, експозиція, ну, вона нам такі дає сильні засвіти, або можна затемнити фото, можна з цим працювати. Контраст от на пейзажних фото дуже класно працює. Якщо, наприклад, у вас ви хочете таку більш, таку, знаєте, як димку зробити на фото, то тоді контраст можна зменшити. Якщо потрібно виділити деталі, то можна збільшити. Підсвічування, теж така функція, можна покрутити, подивитись, як це виглядає на вашому фото.
Тіні. Дуже класна опція, якщо ви хочете зробити таке більш а, насичене фото для пейзажу, в принципі, підходить, а можна тіні зменшувати. Якщо е, залишати, ну, в сторону зменшення, так, тоді вони залишаються. Якщо хочете прибрати тіні, то в сторону збільшення. І прибирати тіні прикольно, коли у вас портретні фото, наприклад, і трошки треба підкоригувати обличчя. Також білі регулюємо. Іноді ця функція прям класно змінює фото, іноді не дуже. Чорні теж або в плюс, або в мінус. Ну, на пейзажних фото може спрацювати, може і ні. Ну, приблизно давайте до такого рівня ми дійшли. І тепер, щоб подивитись, яке в нас фото було після налашт... до налаштувань і яке стало, ми притискаємо просто пальцем по ньому. Ось так, бачите, ось таке було, ось таке стало. Нічого такого а, страшного ми не робили, а, ніяких таких а, жорстких редагувань, пресетів ми не додавали, а просто трошки змінили налаштування світла і насиченості, і для пейзажних фото це прикольно працює. Тобто ось цей розділ світло – це перше, що я вам рекомендую в плані редагування фото робити. А що тепер? Тепер ось тут зверху в нас є така стрілочка. Ми клікаємо на неї, експортувати як, тут нічого не змінюємо, клікаємо ОК, чекаємо кілька секунд обов'язково, і потім у нас з'являється, з'являється зберегти знімок, все. Наше фото збережено в галереї. Тепер давайте покажу ще на прикладах цих фото. Бачите, яке воно було, яке стало, яке, яке тут налаштування вводила. Трошки експозиції, трошки контрасту, підсвічування тіні прибрала в мінус, а біл, білі, чорні також. І вийшло, вийшла ось така насичена фотографія. Це дуже підходить для пейзажів. Приблизно в такому ж стилі я працювала із цими фото. Тепер давайте подивимось такі предметні фото, наприклад, в кав'ярні. Ось таке фото, бачите, яке воно було до. Просто, ну, скажімо так, зі звичайним там плюс-мінус світлом я його трошки допрацювала. Так, зробила більш насиченим. Що ми тут змінювали? Експозицію, додала контрасту, зменшила, в мінус пішли тіні, трошки білого. Бачите, що додає тут біле, так, дуже-дуже таке яскраве робить, тому ми робимо тут трошки-трошки білого, щоб от виділити деякі такі світлі частинки. І чорний я повела в мінус, але не дуже, щоб от була така Ну, трошки така затемненість на фото, глибина. Тому дивіться, ось так просто з такої фото, ну, стандартну, яку зробив iPhone, зробили ось таку. Так само покажу вам приклад на квітах. От ось я зажимаю, ось було до, теж при звичайному світлі зроблено, і ось після. Що я тут зробила? Теж експозиція трошки в плюс, контраст, підсвічування навпаки в мінус, тіні в мінус, а білі трошки в плюс, ну, щоб не занадто, бачите, бо буде не дуже. І чорні в мінус, щоб з'явилась оця така насиченість і темнота. Ну, мені так просто хотілося зробити з цим фото. А ще дивіться приклад, так само зроблено фото в кав'ярні. Ось таке воно було. Просте, там таке трошки сірувате. Ну, ось так ми, я додала насиченості. Що я тут зробила? Теж, бачите, експозицію навпаки в мінус вивела, щоб додати отаку тінь позаду. І контраст навіть не чіпала. Підсвічування зробила більше, можна було навіть не так сильно, ну, я так, в принципі, і так добре. Але ще, дивіться, я попрацювала тут з кольорами. Ну, це така більш складна вже штука. Давайте вам покажу розділ «Колір». Його теж можна використовувати. Тут можна одразу працювати з температурою фото. Бачите, ну це занадто, але от коли трошки додати тепла, то це працює. Або навпаки вивести трошки в холод. Це класно. Не дуже, будь ласка, не дуже, бо це буде жах. Але трошки можна, якщо це необхідно. Можна додати насиченості взагалі всім кольорам, або навпаки цю насиченість, соковитість знизити, тоді, тоді фото буде виглядати зовсім по-іншому. Можна так виводити в е, чорно-білі фото з різним, з різним рівнем затемненості і насиченості, теж це класно. А ще тут є така градація по кольорам. Ну, одразу вам не рекомендую так глибоко заходити, але, наприклад, ось тут в мене є такі теплі кольори, і я зробила їх більш насиченими. Тобто на фоні інших кольорів, які я не чіпаю, бачите, он стільці на фоні, і сама кава, вона такого помаранчевого, типу теплого кольору, вона стає, і ці стільці стають більш насиченими. То можна зробити ще так. Але поки не рекомендую йти в кольори, ну, просто для того, щоб свої фото редагувати, це не обов'язково. Тобто ось тут я рекомендую температуру і насиченість. А це другий розділ, так? Ми вже з вами два розділи такі розглянули. А це такі основні прості налаштування. Ви точно можете їх використовувати і таким чином зробити ваші фото більш яскравими. І ще покажу одну класну фішку. Якщо у вас є набір фото, зроблених приблизно в одному стилі, в одному освітленні, ви можете швидко використати однакові налаштування, однакове редагування для всіх фото, ніби такий ваш особистий пресет. Що ми робимо? Наприклад, є фото, яке ви допрацювали, обробили. Справа клікаєте три крапочки, копіювати налаштування, тут нічого не змінюєте, бо вони вже є, і ок. Все, ви скопіювали. Тепер відкриваєте наступне фото, так само натискаєте три крапочки і обираєте «Установити налаштування». Якщо ви тут оберете фото і спробуєте тут встановити налаштування, то вам не дасть це зробити, бо це можна тільки в Pro-версії робити. Але коли ви заходите ось так всередину фото, то ви можете ці налаштування встановити для всіх фото і ніби зробити такий свій власний пресет, і це дуже-дуже полегшує роботу, економить ваш час.